Після того, як ми зібрали ту собаку, ось вона. Я, коротше, розламав цілий танк, щоб зібрати ту собаку. Тепер ми зараз розберемо собаку, <laughs> щоб зібрати танк. Розбираємо її на запчастини. Деякі запчастини з неї нам не будуть треба, тому ми їх можемо, або ви щось там придумаєте, або я не знаю. Або вони так і будуть. Оці от затички взагалі ніяк вони не потрібні. Куди хочете, туди й відправляйте, вони мені зараз не потрібні. Далі. Розборка йде далі. І от шпільки на розстоянні одна штука, одна дирочка. Отак от. Ось ряд. Сюди потрібно всього 4. І їх ми скріпляємо ось так. Далі беремо таку деталю. Ну, що далі робити? Ну, всім ясно, що робити далі. Чіпляємо таку щіткою. Таку. Чи там зробити? А коротше, отак от переставимо. Як хочете, можете ставити ті деталі. То залежить від того, як. Коротше, то не важно, як ви будете ставити ті деталі. Мені, звичайно, деталей не вистачило, але ось таку от коробку можна зібрати із однієї такої. Далі люк. Деталі в мене не вистачило. Це погано. Я тільки що збігав, принес таку деталю. Кріпимо її ось сюди. От. Така ось вийшла пластина на 4. Далі кріпимо от так от. І ще одну. А тут у нас не вийшло. Що? Що? І що робити? А, я знаю, що робити. Ми ж дві витягнули. Дві. Я тільки що збігав, принес 4. Ми спокійно можемо отак от їх вставити. Начепити. Ой. Я неправильно начепив. Отак начепив. Ще деталі дві поставив.
Ось. Далі ставимо ось таку деталь. Що у нас іде далі? У нас іде далі дві ці штуки. Платформа готова. Можна робити гусениці, я зроблю гусениці. Ось. Еге, не вистачає. Не вистачає. А в нас є обрізки. Може, цей обрізок достатньо буде до цього обрізка, щоб з'єднати цю. Так, вистачило. Далі вставляємо другу таку. Теж не вистачає. Кріпимо тут, кріпимо тут і вистачило. От. Але краще робити гусениці, як я зараз зробив, тому що от потім буде їх складніше робити. Далі я вставляю сюди. Сюди. До речі, навіщо я тут поставив одну таку от деталь? Щоб знати, де перед цієї гусениці, а де зад, тому що у нас башня буде крутитися. Далі. У нас іде 4 ось таких заворота і один квадрат. Квадрат ставимо зверху. Далі ці кружлішки. Це у нас будуща башня. Поки що можна сказати так. Так. Далі. Що в нас іде далі? Ставимо отаку. Вона ззаду. Вона буде стояти у нас тут. Ну, а далі тут все ясно. Коли поставили одну розмітку, далі можна і другу наносити, робити. А це у нас відбувається дуже швидко. Ви от бачили, як я поставив. Далі у нас іде пушка. Вона тут роблю. А ви спитаєте, навіщо ці дві деталі? А ми їх поставимо сюди. Далі кришка. Ну, кришечка, а далі. Далі я швиденько сходив, оці деталі нам не пригодяться. Це от за такими коричневими. Зараз все побачите. Так. Ці от з однією пупіршкою ставимо спереді танка. Дві ось такі от ставимо ззаді танка.
Одну ось таку ставимо на праву або на ліву. Це вже у вашому хотінню, я її поставлю на праву сторону. Ну, а далі все ясно. Відкриваємо танк, можна цю зняти на поки що. Отакі оце пулі в нас ідуть маленькі. Я їх поставив так, щоб їх можна було дуже легко зняти. Ставлю їх от сюди, на ліву сторону, або на праву, це теж по вашому житті. І ось такий от маленьку штучку. І можна отак перевернути і поставити сюди. Навіщо саме вона? Щоб коли у нас оце от з'єднання розболталося, і можна було отак от зняти, поставити цю штучку, і воно далі на цій штучці їхало. Ось усе геніально, усе логічно, усе прекрасно. Поки що їде на цих. Кладемо сюди. Далі, навіщо оця от штука? Щоб коли ми закривали люк, воно стало і далі униз не просувалося. Ну все, там готовий. Навіть можу показати, як він їде. От, по траві справляється. Все нормально. От ще дивіться, він може отак от. Їде, їде, йому треба направо. Повернув башню, повернув, повернув, повернув. Круг цілий робить. І отак от може він. Один його мінус, він не може башню повертати вверх-вниз. Але є в нього таке, але я дещо придумав, як це швидко зробити так, щоб він так міг. Відшляпкіруємо башню, далі знімаємо саму цю посадочну чорну пімпочкою. Ставимо на одну випуклость. Вона тепер робиться. Ставимо на цю чорну. Ну, зараз. Готово. І він тепер може отак от робити. Піднімати башню і крутити башню.